Слава Ісусу Христу за Божих людей, які віддали своє життя задля того, щоб просвітити моє, і я не пішов до пекла. І як же ж сьогодні бути впевнений, що я піду саме до ЦАРСТВА БОЖОГО, а не до царства пекла? Ви знаєте, старий заповіт, він чітко показує, що потрібно було виконати закон, і щоб піти до ЦАРСТВА БОЖОГО. Але люди не змогли цього зробити. Прийшов Ісус Христос, виконав і дав нам благодать, Новий Завіт. Новий Завіт – це милость, час милості і благодаті. Господь Бог дає час, щоб я розібрався із своїми гріхами, виконав ті пункти, по які прописав апостол Петро, задля того, щоб дійсно я їх виконав, мав благодать і пішов до ЦАРСТВА БОЖОГО. Це пункти благодаті, які мені потрібно з'єднатися з Божою людиною, мені потрібно хреститися Духом Святим, бути однодушним, однодумним з церквою і з Божою людиною. Якщо я буду слідувати за Божою людиною, за Ісусом Христом, виконуючи Його волю тут на землі, то я зможу потрапити уже в правильне місце і бути в цьому впевненим.